Це селище Піски, неподалік Донецька, що знаходиться фактично на лінії фронту. Селище, що перетворилось на привид. Масштабні руйнування та невпинні обстріли перетворили його на руїни. Багатьом жителям довелось покинути свої домівки. Тим часом у Раді міністр оборони Степан Полторак звітує щодо бюджету. Минулого року він складав близько 26 мільярдів гривень, на наступне закладають 50.
Видатки вони плануються із того, що чисельність Збройних сил України збільшилась. В минулому році у нас було 130 тисяч, зараз 232. Планується довести чисельність Збройних сил до 250 тисяч осіб.
Депутатів цифри особливо не цікавлять. Питають про дислокацію військ, спецзв'язок. Окремо згадують про нову хвилю мобілізації.
Молоді до 25 років не має бути на фронті, там мають бути тільки добровольці, це є цвіт нашої нації. Забезпечити ротацію до 2 місяців.
Також Міністерство оборони повідомляє, що аеропорти Харкова, Запоріжжя та Дніпропетровська закриті з міркувань безпеки. За даними ООН, кількість загиблих на Донбасі перевищила 4700 осіб.